Контрольної роботи розглянемо декілька задач від найпростіших до найскладнішої. Ученицю можна вважати матеріальною точкою, коли вона А. Робить зарядку, Б. Снідає, В. Чистить зуби і Г. Йде до школи. Очевидно, що перші три варіанти не підходять, оскільки для того, щоб робити зарядку, снідати, чистити зуби, ми не можемо нехтувати розмірами учениці. А от у варіанті Г ми можемо знехтувати розмірами, і незалежно від розмірів буде дівчинка більшою чи меншою, вона однаковою траєкторією і з однаковими властивостями зможе дійти до школи. Перевіряємо. Отже, правильна відповідь Г. Йде до школи. Задача номер два. Тіло, кинуте під кутом до горизонту, рухається лише під дією сили тяжіння. Варіант А. Найбільше в момент початку руху. Варіант Б. Однаковий в будь-який момент руху. Варіант В. Найменше в найвищій точці траєкторії. І варіант Г. Збільшується під час підйому. Ми знаємо, що прискорення руху тіла, яке знаходиться в полі тяжіння Землі, ніяк не залежить від самого тіла, а воно залежить лише від дії на нього Землі, тобто дії сили тяжіння. Отже, правильною відповіддю буде відповідь Б, однакове в будь-який момент руху тіла. Перевіряємо. Правильна відповідь Б. Задача номер три. Автомобіль рухається прямолінійною трасою. Яка ділянка графіка відповідає руху автомобіля з найбільшим прискоренням, якщо вісь О Х напрямлена вздовж траси? Отже, на нашому графіку ми бачимо залежність швидкості від момента часу. Іншими словами, графічно зображений закон швидкості. Проаналізуємо чотири ділянки графіку. Зразу ми можемо сказати, що ділянки Б, С і Д, Е не годяться для правильної відповіді, оскільки на цих ділянках швидкість тіла стала, а значить прискорення дорівнює нулю. Залишається порівняти прискорення на ділянках А Б та С Д.
Ми знаємо, що прискорення дорівнює відношенню приросту швидкості тіла за проміжок часу, в який це відбулося. Ми можемо порахувати прискорення для ділянки А Б і С Д. Для ділянки А Б шість мінус два метрів на секунду поділити на три секунди дорівнює один метр на секунду в квадраті. Для ділянки Б С, С Д точніше, шість мінус нуль і поділити на два. шість метрів на секунду поділити на дві секунди буде три метри на секунду в квадраті. Ми бачимо, що на ділянці С Д графік напрямлено вниз. Це означає, що швидкість зменшується, а проекція прискорення від'ємна. Але ж нам треба порахувати фактично модулі, і ми робимо висновок, що на ділянці С Д модуль прискорення найбільший. Перевіряємо. Так, правильна відповідь – найбільше прискорення на ділянці С Д. Далі задача номер чотири розрахункова. Колесо велосипеда за півтори хвилини робить сто вісімдесят обертів, а його радіус дорівнює сорок сантиметрів. Визначте частоту обертання та лінійну швидкість руху колеса. Ми маємо справу фактично із вправою, в якій кожна з двох шуканих величин розраховується за одною формулою, точніше за єдиною формулою. Запишемо: час дорівнює півтори хвилини або дев'яносто секунд, кількість обертів n велике дорівнює сто вісімдесят, радіус обертання r маленьке дорівнює сорок сантиметрів або нуль цілих чотири десятих метра. Знайти n маленьке, частоту обертання, і v лінійну швидкість руху точок колеса. Формула для частоти обертання. N маленьке дорівнює N велике поділити на T. Зразу виконаємо підстановку і розрахунок. І отримаємо, що частота обертання дорівнює два оберти на секунду. Для розрахунку лінійної швидкості скористаємося формулою V дорівнює два пі ар поділити на, помножити на n маленьке. Підставимо і отримаємо швидкість п'ять метрів на секунду. Отже, відповідь у вправі два оберти за секунду та п'ять метрів на секунду.
П'ята задача графічна. За графіком залежності швидкості моторолера від часу визначте переміщення моторолера за перші дві секунди його руху. Отже, в умові нам подано графік швидкості, тобто у графічному вигляді подано закон швидкості моторолера. Що для визначення переміщення для будь-якої змін, для будь-якого складного або простого закону зміни швидкості достатньо знайти площу під графіком руху. Саме цим ми і можемо скористатися в цій задачі, а відповідні величини будемо визначати за графіком руху. Ми бачимо, що графіком є лінійна функція, а значить фігурою під графіком буде трапеція. Значить, можемо скористатися формулою для розрахунку площі трапеції. Викладаючи формулу площі трапеції у тих величинах, яка, які подані нам в графіку, отримаємо, що проекція переміщення дорівнює середньому арифметичному початкової і кінцевої швидкості, точніше їхніх проекцій на вісь х, помножити на час. Визначаючи із графіка відповідні величини і підставляючи їх в формулу, отримаємо результат. Початкова швидкість або менша, менша основа трапеції два метри на секунду, кінцева швидкість або більша основа трапеції десять метрів на секунду, і підстановка два плюс десять поділити на два і помножити на проміжок часу дві секунди, отримаємо результат дванадцять. І значення проекції переміщення для проміжку дві секунди дванадцять метрів. Задача номер шість. Розрахункова. Судно проходить відстань між двома містами вгору проти течії річки за вісімдесят годин, а вниз за течією за шістдесят годин. Визначте час, за який відстань між містами пропливає пліт. Про що йдеться в задачі? В задачі є два об'єкти або два е, плаваючих засоби, рух яких ми розглядаємо. По-перше, це судно, яке має двигун, а значить здатне переміщатися і в стоячій воді, і в рухомій воді. І маємо пліт, який в стоячій воді буде просто стояти на місці, а в рухомій воді він буде переміщатися завдяки течії. Таким чином, задача зводиться до того, щоб визначити швидкість течії.
Запишемо умову задачі. Час руху проти течії вісімдесят годин, час руху за течією шістдесят годин, а знайти треба час подорожі плота, тобто фактично час подорожі е, води у річці. Для розв'язання задачі запишемо закон додавання швидкостей у векторній формі. Вектор V, тобто вектор швидкості судна у воді річки, дорівнює векторній сумі вектора швидкості самого судна плюс вектора швидкості течії. Можемо розглядати рух вздовж однієї прямої, тобто вздовж однієї координатної осі. А значить, можемо ось цей векторний закон переписати за допомогою модулю. Таким чином, якщо наше судно рухається за течією, то швидкість руху судна у стоячій воді і швидкість руху самої води, тобто швидкість руху течії, додаються. І таким чином швидкість руху судна за течією дорівнює сумі швидкостей судна і течії. Якщо ж судно рухається проти течії, то необхідно знайти різницю модулів швидкості руху судна в стоячій воді і швидкості руху самої течії. Тепер ми маємо е, фактично систему з двох рівнянь із двома невідомими. Тобто другий і третій рядок – це є два рівняння цієї системи. Нам потрібно узнати швидкість руху течії для того, щоб розрахувати час руху за течією. І нам необхідно виключити непотрібну нам змінну в цій задачі швидкість руху судна відносно води. Для того, щоб виключити зайву змінну, почленно віднімемо від першого рівняння друге рівняння. Таким чином, в лівій частині буде різниця швидкостей за течією і проти течії, а з правого боку буде подвоєна швидкість течії. Тепер кожну із швидкостей замінимо відповідним відношенням пройденої відстані L до відповідного часу. І хоча відстань L нам невідома за умовою задачі, але ми скористаємося тим, що в усіх трьох випадках, і в випадку руха судна за течією, і в випадку руху судна проти течії, і в випадку руху плота, ця відстань однакова.
Відповідно, отримаємо вираз L поділити на час за течією, відняти L поділити на час проти течії, дорівнює подвоєна відстань L поділити на час руху плота. І тепер виконаємо е, зведення до спільного знаменника і, додав, і додавання, точніше віднімання в лівій частині. Е, спільним знаменником буде добуток часу руху за течією і час руху проти течії, а в чисельнику буде час, різниця часу руху проти течії і за течією. І, відповідно, на цьому ж етапі змінну L, яку ми додали для розгляду, ми можемо ліву і праву частину на неї розділити, і L зникне. І на сам кінець із нашої формули знайдемо час руху течії, тобто час руху плота, який буде дорівнювати подвоєному добутку часу за течією та проти течії, і розділити на різницю часів за течією проти течії. Підставляючи відповідні значення з умови у нашу кінцеву формулу, отримаємо, що час подорожі плота, тобто час руху самої води за всією цією відстанню, дорівнює чотириста вісімдесят годин або двадцять днів. чотириста вісімдесят годин розділити на двадцять чотири години на добу, отримуємо двадцять діб або двадцять днів. Номер сім. Розрахункова задача. Спортсмен стрибає на мотоциклі з трампліна заввишки одна ціла вісім десятих метра, відразу за яким є рів завширшки дванадцять метрів, з якою найменшою горизонтальною швидкістю мотоцикл має відірватися від трампліна, щоб перелетіти через рів. Зрозуміло, що якби спортсмен на мотоциклі стрибав би без трампліна, то він в будь-якому разі не перестрибнув би рів, оскільки рух, за рух по параболі привів би до того, що на протилежному березі рову він опинився би нижче. І саме для того, щоб мати можливість перестрибнути рів, використовується трамплін, з якого спортсмен з'їжджає горизонтально. Запишемо умову задачі, а тоді складемо малюнок, на якому проілюструємо цей стрибок. Висота трампліна аж одна ціла вісім десятих метра.
Довжина стрибка, тобто ширина рову дванадцять метрів. І прискорення сили тяжіння беремо в розрахунок наближене значення десять метрів на секунду в квадраті. Необхідно знайти початкову швидкість руху мотоцикліста. Зробимо креслення, на якому зобразимо рух мотоцикліста через рів, стрибок, оцей політ, і також накреслимо систему координат, за допомогою якої будемо розраховувати відповідні величини. Початкова швидкість ві нуль, вона напрямлена горизонтально і так само напрямлена вісь Х. Перпендикулярно до осі Х напрямлена вісь Y, напрямимо її вниз, і вниз напрямлено прискорення сили тяжіння G. Для руху, для компоненти руху по вертикалі запишемо закон руху. Це рівноприскорений рух під дією сили тяжіння з прискоренням G. Висота H дорівнює джі ті квадрат поділити на два. Звідси випливає, що квадрат часу дорівнює два аш поділити на G і врешті-решт час польоту, тобто час падіння по вертикалі з висоти H, T дорівнює корінь квадратний з відношення два аш поділити на G. Тепер розрахуємо, яку відстань може пройти по горизонталі наш мотоцикліст, рухаючись протягом ось цього часу T, протягом якого відбувається його зниження з висоти H. Запишемо для рівномірного руху L дорівнює V нуль помножити на T. Звідси випливає, що V нуль дорівнює L поділити на T. І якщо тепер замість T ми підставимо його виведене значення, то ми отримаємо кінцеву формулу V нуль дорівнює L поділити на корінь квадратний з відношення два аш поділити на G. Виконаємо дії з одиницями величин, отримаємо метр на секунду. Виконаємо дії з числовими значеннями, отримаємо двадцять. І врешті-решт відповідь у даній задачі двадцять метрів на секунду. Саме з такою швидкістю має рухатися мотоцикліст, щоб, стрибнувши з трампліна висотою сто вісімдесят сантиметрів, перелетіти рівчак завширшки дванадцять метрів.
І заключна восьма задача з мінімумом вихідних даних, тим не менше розв'язок покаже, що вона достатньо складна. Камінь, що вільно падає, пролетів останні три чверті шляху за одну секунду. З якої висоти падав камінь? Зробимо рисунок і запишемо умову, а на рисунку використаємо позначення, які нам будуть необхідні для розв'язку. Дельта H, тобто ось цей заключний проміжок по висоті, з якої, яку пролетів камінь за одну секунду. Цей дельта H буде дорівнювати три чверті повної висоти H, з якої він падав. Камінь падає без початкової швидкості, а отже V нуль дорівнює нулю, і прискорення сили тяжіння дорівнює десять метрів на секунду в квадраті. Нагадаємо, що це наближене значення ми можемо використовувати для зручності розрахунків. В задачі потрібно знайти повну висоту H. На рисунку позначимо також, що після того, як камінь пролетів висоту H', а ця висота дорівнює, очевидно, різниці повної висоти мінус відстань, яку пролетів камінь за одну секунду, що на цій висоті швидкість каменя дорівнює V. Запишемо рівняння руху каменя у проекції на вертикальну вісь, спрямовану зверху вниз. І початок відліку розташуємо в тій самій точці, з якої камінь починає рух. H Y дорівнює V нуль Y T додати G Y поділити на два помножити на t квадрат. Тепер використаємо значення, які ми маємо в умові і які ми позначили, позначили на рисунку. H Y – це просто H. V нуль Y дорівнює нулю і G Y дорівнює модулю G. Тоді можемо записати, що H дорівнює G T квадрат поділити на два, де T – це повний час подорожі каменя від початку руху і до падіння на землю. Тоді H', ось цей верхній шматочок, буде дорівнювати половині прискорення помножити на різницю t мінус дельта t, і ця різниця в квадраті. Звідси H дорівнює, тільки не звідси, а також з рисунку зрозуміло, що H дорівнює H' додати дельта H. Перенесемо H' і дельта H у ліву частину рівняння. Отримаємо H відняти H' відняти три чверті H дорівнює нулю. Зведемо подібні доданки. Виконаємо додавання, отримаємо одна четверта H відняти H' дорівнює нулю. Тепер використаємо ті рівняння, які записані в третьому і четвертому рядочку нашого розв'язку, і підставимо їх в наше останнє рівняння. Отримаємо G T квадрат поділити на вісім, відняти G поділене на два і помножене на різницю t мінус дельта t, і ця різниця в квадраті дорівнює нулю. Для спрощення рівняння домножимо тепер кожний доданок на вісім. Отримаємо G T квадрат відняти чотири джі помножити на різницю t мінус дельта t в квадраті дорівнює нулю. І е, тепер також підставимо значення із е, умови в наше рівняння. Отримаємо десять t в квадраті відняти сорок t мінус один в квадраті дорівнює нулю. Звісно, з моєї точки зору, краще було б вивести кінцеву формулу спочатку, але для деякого спрощення розв'язку рівняння, а як ви вже здогадалися давним-давно, ми отримаємо квадратне рівняння, автор вирішив виконати проміжну підстановку. Маємо десять t в квадраті відняти сорок помножити на t мінус один в квадраті дорівнює нулю. Тепер розкриваємо дужки, використовуючи формулу квадрату двочлена. десять t в квадраті відняти сорок t в квадраті, додати вісімдесят t відняти сорок дорівнює нулю. Зведемо подібні доданки і помножимо ліву і праву частину на мінус один. тридцять t в квадраті відняти вісімдесят t додати сорок дорівнює нулю. Знайдемо дискримінант. Дискримінант буде дорівнювати сорок в квадраті, тобто корінь із дискримінанта буде дорівнювати сорока, а значить рівняння має два корені. Перший корінь дорівнює двом, другий корінь дорівнює нуль цілих сім десятих. Оскільки два і нуль цілих сім десятих – це час руху у секундах, проаналізуємо, чи обидва корені нам годяться, чи якийсь із коренів треба відкинути. Нам сказано, що Камінь пролетів ось таку частину всієї відстані за останню секунду. Це одразу означає, що камінь рухався довше, ніж одну секунду. І це означає, що час, момент часу нуль цілих сім десятих секунди нам не годиться, оскільки він не задовольняє умову задачі. Значить, беремо в розрахунок момент часу дві секунди і підставляємо цей момент часу у відповідну формулу. H дорівнює G T квадрат поділити на два. В результаті отримаємо значення висоти двадцять метрів. І відповідь в задачі, що висота, з якої було відпущено камінь, дорівнює двадцяти метрам.